Уклон. Склон великий. Так я спускаюсь. Да куди далі? Не хочу я далі. О, придумаю, як спуститися. Скоротити тут. Ага. Скоротив. Так, тут, якщо що, то такий уклон іде. І ця камера ще не передає. Бля. А де ви є? Я вас не бачу. Вон, домівка, нам до тої домівки спуститися треба. А внизу там джерело, яке бажано. <coughs> Так, серйозно, тут буде легше. Склон. Вон іде. І з цього склона я зараз спочатку піднявся, а тепер спускаюсь. Тут є отакі. Давай, не бійся, що ти. Пиздець моїм цим. Але молодість і цікавість дають про себе знати. Ух! Так. <laughs> Звідти сюди ось прилетів. І ще трохи вниз. І буде, може, не фінішна, но прямо. А де? Вон хатинка. Бажано нам до неї спуститись. Якщо що, це місце знаходиться в Рахові. Давайте. Є. Є. І далі отакий уклон, але ми по ньому спускатися не будемо. Ми зараз. Ось те джерело, про яке я казав. Але щось воно не працює. Блядь! Ебическая сила. А ну. Не, нормально. Туфлі цілі. Можна на роботу заступати. Тільки що. Он, річка тече, файно. О, файн борджин. Тече річка невелика. Чекайте внизу. О, ми ж до річки добрались. А тут ще більший ухил. Так. Тут, якщо що, тримаємось. О. Не хотів би я полетіти, як ті камні. Але то все наче спустились. Тепер сюди.
О!